Друзі, всім привіт! На зв'язку Вульф, і зараз ми сформуємо наш тижневий план на криптомаркет. Розповім свої думки і що я взагалі далі очікую. Перейдемо до графіку, саме з B T C, тижневий таймфрейм. Що можемо побачити? Що ціна зняла ліквідність з історичного максимуму і, в принципі, одразу відреагувала шортовим рухом далі. І особисто я вважаю, що ми зараз знаходимося в тій стадії, коли ми зрозуміємо майбутнє далі криптомаркету, чи підемо ми на глибоку корекцію, чи далі продовжиться агресивний рух вгору. Тому що такий свіп ліквідності, і коли ціна не реагує на перші зони інтересу, то закінчиться все проливом. Як це було ось тут зимою, ціна зняла історичний максимум, нічого не реагувала, пішли на корекцію на три місяці. Тут так само ціна працює з ліквідністю, не реагує на перший знятий пул, ходимо на корекцію на рік. Тому насамперед зараз дуже важливо отримати позитивну реакцію в середині лонгового імбалансу на це зняття ліквідності, для того, щоб далі ціна продовжила рух свій на історичний максимум. На рахунок денного таймфрейму, в принципі, тут ніякої взагалі інформації немає. Перейдемо на чотиригодинний таймфрейм. І що ми можемо тут зрозуміти? Що в нас є багато пулів ліквідності, які нас цікавлять і які виступають магнітом для ціни. Тому зараз з теперішніх особисто я б точно не розглядав якісь позитивні угоди лонгові. Очікував би формування боковика, хотів би побачити маніпуляцію вниз, агресивне повернення в діапазон, злам структури і працювати е, в продовження далі висхідного руху з денного таймфрейму. Ось. Можливий лонг сценарій, я думаю, що не сьогодні, вже ближче вівторок, середа, коли в нас формується мінімум тижня. Тому план по B T C такий, що хочеться лонгувати. Якщо не отримаємо ніякої позитивної реакції і підемо далі вниз, я думаю, що це може бути досить глибоко, діапазон сто чотири тисяч доларів в середину даного імбалансу. От. Що на рахунок ефіру? А, так, тижневий таймфрейм. Ціна зняла ліквідність з історичного максимуму, з чим я вас і вітаю. Е, хочу сказати, що хто активно за нами спостерігає, ми активно це шилили в чотирьох діапазонах, що ціна рухається до all-time high. Ціна досягнула своїх відміток і зараз дуже важливо побачити розв'язку, що буде далі. З точки зору денного таймфрейму, в принципі, можемо побачити, що в нас відбулася локальна робота з ліквідністю і ми отримали шортовий рух вниз. Але тут ціна зустрічає точку опору, а саме зону інтересу, лонговий імбаланс, який потенційно може виштовхнути ціну вище. А якщо подивитися взагалі характер е, руху за два останніх місяці, навіть три, то в нас ціна рухається агресивно в order flow і логічно побачити далі продовження тренду вище. Тому з теперішніх мені цікаво розглядати лонгові позиції по, по ефіру і по альтам.
Е, З години, в принципі, ми бачимо, що в нас є зняття ліквідності, в нас є зрозуміла ціль, це історичний максимум, але поки що формування саме лонгового імбалансу, від якого я б хотів би попрацювати, немає. Тому я поки що знаходжусь в стороні і не відкриваю ніяких позицій. Я думаю, що вже ближче до середини тижня нам буде більше інформації, ми зможемо відкрити якісну позицію, тому нікуди не поспішаємо. Ефір цікавий до лонга. На рахунок домінації. На рахунок домінації, в принципі, напрямок ціни нам тут абсолютно вже зрозумілий. Ціна, попрацювавши з ліквідністю зверху, рухається до ліквідності знизу. Е, чітко в агресивному шортовому order flow, що є супер, що є технічно, і ми це можемо спокійно монетизовувати. Ціна працює з імбалансами, ну, все максимально ідеально працює. Тому зараз так само в нас сформований денний імбаланс, потенційно це зона, куди ми можемо побачити корекцію по домінації і далі продовження шортового руху до значень п'ятдесят чотири відсотка по домінації. Тому альти виглядають досить позитивно і мені цікаво розглядати самі лонгові, лонгові позиції. На рахунок тоталу три. Це в нас е, обща капіталізація саме альткоїнів, і в принципі вона виглядає досить технічно. Якщо взагалі тут спостерігати старший таймфрейм, в нас сформована верхня границя, сформована нижня. В нас тут була прям агресивна проторговка і ціна вилетіла вище. Далі ми отримали корекцію, ціна попрацювала з ліквідністю, продовження тренду вище. Робота з ліквідністю, продовження тренду вище. І в нас тут сформований денний ціновий розрив, імбаланс. Особисто для мене це зона інтересу, де мені логічно підбирати лонгові позиції по альтам, тому що я розумію, що контекст капіталізації лонговий, капіталізація росте в мене, і звісно, що в мене альткоїни так само підтягуються. Тому насамперед дуже важливо зараз знайти цікаві позиції по альтам, саме далі в продовження тренду вище, вверх, і працювати по тренду, який вже там сформований протягом трьох-чотирьох місяців. Тому, в принципі, позитив, в принципі, настрій в мене зараз позитивний. Вважаю, що ефір альта повинна зараз підтягуватися далі за бітком. На рахунок бітка знаходимося в ключових значеннях, де далі будемо розуміти общий напрямок ринку. А якщо буде якась нова цікава інформація, звісно, що ви про це дізнаєтесь першими, і ми запишемо для вас якісь апдейти або цікаві різноманітні навчальні відео. Тому бажаю всім гарного дня!